Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Ми починаємо свій робочий тиждень. Ми вже, до речі, розвантажились. Розвантажувалися ми біля Парижу. Як ви пам'ятаєте з останнього відоса, я з Бельгії віз вантаж на Париж. В Парижі розвантажився і зараз їду на завантаження. Зараз завантажуюсь, 80 кілометрів ще маю до завантаження і буду їхати на Мілан, на Італію. А там, до речі, будуть цікаві краєвиди, вже вам буде трошечки цікавіші якісь відосики, там гори, перевали. Покажу вам паркінг Сузус, чи як вона там називається в Італії, там, де тусуються всі бусяжі на вихідних. І що, і в принципі все. Який у нас план на цей тиждень? Цього тижня ми їдемо зараз на Мілан. Вигрузка в нас післязавтра на 10 годину. Після цієї вигрузки ми будемо їхати на Париж. Тоді з'їжджаємо вже на Париж. Це десь, виходить, якщо ми там в середу завантажимось, то в п'ятницю ми будемо в Парижі, розвантажуємося і на цьому все. З цією логістикою ми будемо прощатись. Тоді вже будемо з понеділка наступного пробувати працювати зі своїм логістом. А так то, в принципі, все якось так. Зараз завантажуємо, маємо завантажити дві палети. Дві палети там виходить 800 кг, буде трошки в нас ваги. Оце з цією вагою по тих перевалах буде трошки напряжно їхати, але нічого страшного, думаю, що якось проїдемо. Дуже вам, до речі, дякую за актив, який ви там проявляєте на моєму каналі. Я, якщо чесно, навіть не очікував, що в мене там буде такий актив. Можете задавати якісь питання, я залюбки буду на них відповідати. І що? І в принципі все, їдемо на завантаження. Коротше, друзі, 12:01 прилетів я на завантаження і мені сказали, що потрібно чекати до 13-ї, бо пауза в них до 13:00. Оце тако на одну хвилину запізнився і все, і капець, і французи працювати не хочуть. Тому годинку будемо відпочивати. Коротше, обід французів трохи затягнувся, зараз у нас 1:30. Будуть нам вантажити таких дві палети. І таких дві палети будуть важити 800 кг. Оце зараз їх ремнями закріплю. Це все зашторюю і шурую. Вигрузка в мене післязавтра. Дивився, думав, що сьогодні доїду до Італії, до паркінгу Суза, але до Сузи мені показує, що їхати дуже довго. Що якщо я зараз стартану, то я десь в годині першій буду на тому паркінгу. А мені особо спішити нема куди, тому сьогодні буду ночувати десь в Франції. А вже завтра переїду на ту Сузу. Ну що, ось так виглядає моє завантаження. Закріпив ці дві палети ремнем.
Поставив перемичку, а ви в коментах напишіть, чи правильно ці палети завантажені, чи неправильно. І як би ви їх завантажили, щоб вони надійно доїхали. Так, друзі, я їду, все чітко, ще мені до розвантаження залишилося 644 кілометри. І от зараз включився, щоб вам показати, якими дорогами буває, що я їжджу. Бачите, от оце от Франція, реалії дальнобоя на бусі. Бувають і ось такі дороги. Бувають навіть дороги погірші. Буває таке, що можна в якийсь ліс, блін, заїхати. І ти, знаєте, їдеш по тому лісі і думаєш, бляха, напевно, що ти все ж таки кудись не туди повернув. Але дивишся потім по Google картах, а інакшої дороги туди немає. І потім, знаєте, вже от реально пару раз таке було, що я їздив такими дорогами, що думав, що кудись не туди повернув. Але потім на паркінгу, спілкуючись з колегами, от їм кажу, що бляха, якось провтикав поворот, походу, чи ще щось, і попав в ліс. А він каже, та ні, це не про поворот ти провтикав, це просто такі дороги по Франції безкоштовні. Того якось так. Є, звичайно, що є хороші. Так, блін, так це теж, типа, непогана дорога, але просто, бачите, така, типу, якась, не знаю, обстановка, та якби ти їхав не по Франції, а їхав десь по Україні. Є нормальні автостради, типу, безкоштовні. От я тільки що їхав 100 кілометрів автострадою, на які там паркінги були, душі, туалети, все як має бути. І це все було безкоштовно, на безкоштовній дорозі. А буває таке, що і треба і такими дорогами трошки покататися. Але, блін, ну нічого, зато можна подивитися якісь там французькі села, як французи живуть в селах, як це все діло виглядає. Я вже, до речі, <clears throat> ось тут я вже другий раз. Я вже тут був того тижня. Того воно, бачите, якось так. Тут я вже, по-моєму, раніше казав, що тут не вийде закинути ногу собі отак, та як на фурі, включити круїз на 90 і собі їхати. Тут треба завжди бути таким, типу, уважним. Ну і якось так. Якось такими дорогами приходиться їздити. Бо це, знаєте, от якась така, типу, привичка, от дивишся, типу, вроді би там забиваєш маршрут, тобі показує 1000 кілометрів. Ти думаєш, блін, та що тих 1000 кілометрів? За годин 12-13 можна проїхати. Але потім, коли ти реально їдеш, і коли ти їдеш отакими дорогами, коли ти їдеш, от зараз я їду 50 кілометрів на годину, то бляха, то це реально не круто. Того якось так, якось так. Ну от зато зараз ми побачимо якусь ферму, яка буде з правої сторони.
Чи що це? Чи це не ферма? Тут якась стоїть фермерська техніка французька. Ну, якось так. Машин тут, до речі, дуже мало. Це, бачите, раз там на хвилин 10-15 якась машина проїжджає. Тут, напевно, якби тако став, поламався, то був би повний капець. Бо тут що зв'язок не дуже, що машин мало їздить, і взагалі капець. Але надіюся, що все буде чітко і ніяких поломок по таких дорогах не буде. І ось такими дорогами можна їздити по Франції. Це дорога М7. Вона, бачите, вона йде така, як автострада, взагалі собі суперова. Собі включаєш круїз і собі їдеш і кайфуєш. До речі, друзі, я недавно випускав на своєму каналі відео про те, де я розповідав, скільки грошей я потратив на фірму, там, як я до цього дійшов, щоб відкривати фірму. І я вам там сказав, щоб відкрити фірму, що потрібно мати 15 тисяч. Але дивіться, в цих 15 тисяч я потратив тому, що в мене ця машина обійшлася 3800 євро. Бо от спілкувався я з одним теж колегою, його звати Геннадій, в нього фірма обійшлася вроді би 25 чи 27 тисяч євро. Але він брав нову машину з салону, новий Renault Master. В нього, до речі, Renault Master 2-літровий, і він от зараз катається і каже, що досить непогана машина, досить нормально тягне, їде і все як має бути. Бо я, якщо чесно, думав, що 2-літровий мастер буде трошки такий собі. Але Геннадій катається і каже, що він задоволений, що все нормально. Друзі, до речі, якщо вам потрібна якась консультація в питаннях про відкриття фірми, ще щось таке, все, що пов'язано з транспортним бізнесом, ви можете мені написати в Інстаграм приватні повідомлення, і я вам скину посилання на Анжеліку. І тоді ви собі з Анжелікою спишетесь, домовитесь про дату і собі з нею зідзвонитесь, і вона вам все це більш детально розповість. Бо я, знаєте, я в цій справі новачок, я вам аж капець-капець щось там розказати такого не можу. Я вам можу лише розказати то, що пройшов на своєму досвіді. А щось таке там прям капець-капець, то краще написати їй, домовитися з нею і з нею про ці питання проконсультуватися. Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже вівторок, 7 година ранку, ну майже вже 8, я лише недавно проснувся. Мав сьогодні поспати до 10-ї, але оцей чоловічок мене розбудив. Оце він з самого ранку вже тут чистить ці мусорники. Вже з самого ранку не дає людям спати. Але нічого, зараз роздупляємось, чистимо зуби і стартуємо далі. Отак я, до речі, тут стояв на парковочці. Біля мене ще, бачите, стояли колеги. Один там, другий прямо біля мене.
Ох, бляха. Так, зробити зранку обхід. Подивитися, чи не порізали тент, хоча відгуки вроді би нормальні. І тент вроді би цілий. Оце дивіться, як я круто вчора паркувався. Добре, що хоч не зачепив то дерево. Да, тент цілий, так що все нормально. Чистим зуби і шуруємо. Так, ну що, я вже виїхав, трошечки роздуплився і зараз вам, коротше, зроблю таке легеньке порівняння роботи з логістом і роботи з логістикою. От дивіться, я завчора проїхав скільки, зараз я вам скажу, 750 кілометрів. За цих 750 кілометрів я заробив 375 євро. Вчора я, виходить, стартанув десь біля 7 години і став на паркінг в 10 годині вечора. Рахуйте, що працював реально довго. За такі гроші, якщо нормальний логіст, то він може знайти трасу десь на кілометрів, ну, 400, ну хай 450. І ви можете там, наприклад, в годині 10 там завантажитися і в годині, там, не знаю, четверта, там, даже, блін, пів четвертої вже бути на паркінгу і заробити ті самі гроші, що я заробив завчора. А по-нормальному, то логіст міг би зранку вам взяти якийсь коротиш там на кілометрів 200-250. Ви би зранку завантажились, потім після обіду розвантажились і знайти вам ще один вантаж на другий день, з розвантаженням на другий день. І тоді ви, виходить, за день зробите два коротиша, і за цих два коротиша ви можете реально заробити 500-600 євро. І особо не напрягаючись. І от вам, коротше, така різниця з логістики і логіста. Ну, з логістом своїм ти можеш їздити по середній ставці, там, я думаю, ну, блін, нехай навіть 0,8, там 0,9, а з логістикою ти їздиш по 0,5. І от такі приколи. Да, є типу плюси в роботі з логістикою, це то, що тобі гроші приходять зразу, ти скидуєш ЦМР-ку, скидуєш фактуру, скидуєш там ту табличку і тобі зразу на протязі дня кидають гроші. Але це ж теж таке, це не всюди так. Це от реально ця логістика в цьому плані дуже крута. Типу, а в більшості логістик то роблять факторинг тільки після того, як ти відправляєш їм оригінали ЦМР. От вони отримують оригінали ЦМР, і тоді ти можеш з ними там робити факторинг. Того, бачите, є і там плюси, і там плюси. Але якщо є запас грошей, то краще собі працювати з логістом, собі там отримати ці гроші через 2 місяці, але то зато ти собі отримуєш нормальну суму. Хоча ти можеш навіть не чекати 2 місяці, а робити теж факторинг з логістом і гроші отримувати зразу. Але то, що дивіться, факторинг в мене під логістикою 3%. <clears throat> А якщо робити факторинг з логістикою, то там з логістом, то там виходить по 7%. 7, 5%, буває навіть і 10%. Того тут треба собі добре розуміти, що вам потрібно.
Просто кажу, якщо є нормальний запас грошей, тоді з логістикою працювати взагалі, типу, не варіант. І дивіться, ще такий момент, типу, це все, що я розказую тут, що з логістикою не вигідно, там, чи вигідно, чи з логістом вигідно, не вигідно. Це все чисто моя думка, і вам, типу, не слід до неї там на 100% прислуховуватись. Я вам просто розказав, як я це бачу, ви собі робите, як ви це бачите. Бо таке, я теж людина, я теж лише почав в цьому ділі крутитися, і я теж багато в чому помиляюся, і це нормально. Тому, друзі, мене послухали, але собі зробили все рівно краще по-своєму. Коротше, ще одна така легенька порада для тих, хто планує відкривати фірму і починати працювати на себе. Дивіться, ви можете навіть зараз вже помаленьку починати вивчати таку біржу, як Транс. Дивитися, як там на ній працювати, як брати завантаження і щось в такому плані. Бо прикольно, чим скоріше просто ви навчитеся, типу, розберетеся в тому трансі, тим швидше ви навіть зможете собі самі шукати вантажі. Бо якщо є одна машина, і якщо не плануєте якогось там більшого розвитку, докупляти машини, там розвивати свій автопарк, то можна навіть і працювати без логіста, можна собі самому шукати завантаження і їздити. Одну машину водити — це взагалі не проблема. Я би теж так робив, але в мене трошки другі плани на це все діло. А от, наприклад, я знаю водія, який собі сам шукає завантаження. І, до речі, дуже круто, я вже про нього розповідав, який дуже круто себе водить. Набагато краще там виходить в нього за місяць прибуток на фірму, чим в роботі з логістикою. Того, друзі, маєте час, не гайте. Відкривайте відосики і дивіться, відкривайте ютубчик, вводьте транс і дивіться все про транс. Як він працює і взагалі. Та навіть не тільки про транс, можете дивитися, що таке ЗУС, які є форми оподаткування, типу, яка різниця між спувкою і єдноособовою діяльністю. Коротше, можете помаленьку таке щось дивитися, і якщо щось там будете не розуміти, можете мені задавати ці питання в коментах, що ви там не розумієте. Хоча я не можу сказати, що я капець там всьому розуміюся, але хоча б в тому, що буду розумітися, буду вам підказувати. Просто дивіться, є такий момент, типу, я вам зараз от розказую, що там з логістом вигідно, з логістикою невигідно. Дивіться, мені колись, коли я лише в це все починав вникати, мені розказували зовсім іншу стратегію. Мені розказували про те, що поки у тебе там одна-дві машини, то типу, з логістом немає сенсу працювати. Що з логістом потрібно працювати, коли в тебе вже три машини. Тоді вже потрібно брати когось свого логіста і з ним, типу, працювати. Але, бляха, я щось, якщо чесно, це бачу трошки з іншої сторони. Я бачу, що вже з одним логістом, з одною машиною можна працювати зі своїм логістом.
Я не розумію, навіщо чекати три машини, якщо можна зразу вже нормально починати працювати і нормально заробляти гроші. Але кажу, це чисто все моє бачення. Типу, я можу помилятись, і я, якщо помиляюся, то ви це через там 2-3 місяці точно дізнаєтесь. Я вам про це скажу, що бляха, я вам там наговорив, але це все неправда, це все типу, не дуже круто. Я от попробував і мені це діло не зайшло. Я вам це розкажу, якщо так буде. <clears throat> Але я, якщо чесно, думаю, що так не буде. Бо все рівно є різниця, що їздити по 0,50, навіть хай по 0,56, типу, як там платять логістики, типу, ну, саме більше, що вони там платять. І є різниця, що їздити там по 80 центів, чи там навіть по 70 центів. Да, типу, потрібно логісту заплатити зарплату і це все решта. Але, бляха, наприклад, мій логіст, він не буде займатися суто, <clears throat> типу, пошуком вантажів. Він буде займатися пошуком вантажів, він буде займатися документами, він буде розсилати клієнтам, він там буде допомагати, якщо там потрібно буде якийсь там сервіс знайти. Коротше, він буде в мене типу, і логіст, і менеджер, два в одному. <clears throat> Але таких, типу, ну, людей, напевно, важко знайти, як я от знайшов. Але я думаю, що якщо пошукати, то можна знайти. Так що, друзі, висновки робите собі самі. Бо я вже реально зараз їду і трошки починаю над цим всім ділом переживати, що я тут таке вам наговорю, ви так зробите, а вдруг там в когось не піде, ще щось таке. Якщо у вас не піде, то, блін, то я не знаю. То можете мене, коротше, прибити, можете мій бус спалити і все, і ви відписатись від мене і, коротше, наставити мені на відоси дізлайків. Але щось мені здається, що воно так буде краще, що воно піде, якщо працювати з логістом. Навіть не з логістом, кажу, просто якщо ви плануєте лише одну машину, типу, взяти собі і на ній працювати, то ви можете собі навіть і не брати логіста, а самі, типу, роздуплятися в плані логістики. А, наприклад, якщо там маєте дружину, то можете дружині там розказати, як виставляти ЦМР, ці, да, фактури, як відправляти пошту, і вона вам може в цьому всьому ділі допомагати. Це якщо ви будете самі шукати вантажі. Так що, друзі, все, типу, кажу, все собі робите під себе. Типу, мене послухали, мої поради послухали, але собі зробили по-своєму. І тоді у вас все буде чітко. Бо бачите, мені теж розказували, типу, що треба працювати так, а я, типу, послухав, да, дякую, типу, подякував за інформацію, але все рівно буду пробувати робити по-своєму. Ви там, до речі, в коментарях писали, щоб відоси виходили кожен день, але щоб ці відоси були по 20 хвилин, а не по 40. У мене, бачите, вчора відос не вийшов, сьогодні вівторок вийде це відео. Я вже його буду завершувати. Ви, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і в коментарях задавати якісь свої питання.
Я ж нагадую, чим більше актив на Ютубі, тим більше в мене бажання знімати якісь відоси. У мене, бляха, я отак дивлюся, що відоси виходять переважно такі, типу, як от зараз ви бачите, суто руль, дорога, типу, але нічого, в подальшому я це якось виправлю. У мене є GoPro, я її попробую встановити десь там ззаді на цьому в бусі, типу, на паці, щоб там були видно все чітко, всі завантаження, розвантаження, і буду щось вам ще більше знімати. Того, друзі, поки що якось так, а далі будемо це все виправляти і думаю, буде краще. Так що все, всім дякую за актив, всім гарного дня.